Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, я Ірина, і настала рубрика «Сімейка Адамсів». Хто перший раз, це світове правління, можна так сказати. Хтось каже тіньове, кожен розказує це по-своєму, ми назвали це сімейкою. Чомусь мені так більше сподобалось, тому що це більш закрита організація, верніше навіть не організація, а це сім'я. Ось, і починаємо далі відповідати на ваші запитання. Мені цікаво, ставлення сімейки до рас, Китай набирає обороти в світі, заполоняє світ своїми людьми, сімейці то на руку чи ні? А якої національності вони є? Ви знаєте, я би сказала, що то, наскільки я пам'ятаю, вони з Атлантиди. Ось вони покинули Атлантиду, вони знали, вони взірвали, мені так здається. Ось, катаклізму ту зробили, остров пішов на дно, але вони перед цим спаслися. От вам і є, з якої вони національності. І так, як оновлюється свою кров? Ну, давайте спочатку подивимося. Ставлення сімейки до рас. Ну, це треба, знаєте, до рас. Як воно? Ну, давайте подивимося ось це питання. Ставлення сімейки до рас. Ви знаєте, це як день і ніч. В принципі, це має якесь глибоке значення для них. Якесь глибоке значення. І, да, і сакральне якесь значення. Ось як я це бачу. Глибоке сакральне значення до рас. Це якось ще, знаєте, що я бачу? Це їхній вплив трошечки, наскільки я розумію, яка, яка раса е, має перевагу е, у світі наразі, саме в цьому світі, так? Чи це біла раса, чи це жовта раса, чи це чорна раса. Це вони, я так розумію, що це вони впливають. Так, це їхня, будемо так казати, паличка-виручалочка. Я не бачу, що вони тут якусь спеціальну рівновагу тримають до цього. Тут більш якось, ем, ну от як я сказала, сакральне, ем, якесь таке у них ем, сакральне, сакральне, якесь таке, знаєте, глибоке значення. Щось воно має, несе щось в собі. Якийсь код, можливо.
Вони, наприклад, себе, ось тут можна сказати, себе вони вважають до наймудрішої, най, е, такої, вони думають, що володіють інформацією, ось, і майбутнє за ними. Тобто вони до цього дуже-дуже якось е, відносяться. У них є свої забобони, свої закрутони, якось так. Ось так якось в мене йде. І так, наступне питання. Китай набирає обороти в світі, заполоняє світ своїми людьми, сімейці то на руку чи ні? Ну, це, ви знаєте, дивіться, як колись були велетні, як колись були а, ще дрібніші люди за нас, як люди раніше були по-різному, розумієте, вони мають ще ці знання, вони мають. Ось, і це, в принципі, наскільки я розумію, це в них зараз, я би не сказала, що вони погано до цього відносяться. Вони наскільки можуть, вони керують, яка раса наразі панує, так? Ось якось так. Вони вважають, що вони можуть впливати на те, яка раса, наприклад, має право розмножатися і тому подібне, так? Ось. Але чи насправді воно так є? Ні. Насправді це тільки, знаєте, коли вони силою, коли вони устраюють війни, устраюють а, землетруси. А хто не знає, звідки землетруси беруться, тому що я вже давно пояснювала, що землетруси, всі катаклізми на цій землі, воно проходить все непомітно. Людина може, ага, трошки щось там це. Все, що зашкалює, це все проділки сім'ї. Вони вміють а, ультра якимись звуковими, вони вміють, роблять якісь випробування, вони знають, що робить Китай випробування, вони знають, що роблять інші випробування. Це все з їхнього дозволу, щоб ви розуміли. Вони керують абсолютно всім світом, і ви їх не можете вичислити. Тому що вони не від, ну не то, що невидимки, вони себе не показують. Вони можуть попри е, е, людей отако пройти, і ви не будете знати, що це вони. Ось як. Хто цим більше цікавиться, шукайте на зоні пробуждіння. Там є більше. Правда, там дуже, е, ну, хтось каже, утомительно шукати. Тобто, я бачу так, що вони аж дуже вони не стрімляться якоїсь раси. Вони цим не заморачуються. Їм головне, щоб не було критичної маси людей. Тобто, щоб людей було не забагато, щоб вони могли впливати на людей. Розумієте? Щоб вони могли е, під контролем це все тримати. Ось що їм важливо. Їм не так важливо ось ця, е, е, яка раса тут. Ось по цьому розкладу я можу вже сказати, йому, їм, бачите, ось в кінці йде паралельно. От чесно вам скажу, їм все рівно, яка критична маса, яка не критична, якої раси забагато, якої замало. Тут важливо тримати людей у страхові, щоб люди емоційно були на низьких вібраціях. Я вже говорила, що сімейка на низьких вібраціях, тому що у них є великі страхи втратити владу. Це в них є, щоб ви розуміли. Без влади вони ніщо, бо вони не зможуть вижити, як прості українці і в пустелі виживуть. Розумієте? Вони не зможуть так вижити. Їм потрібно, розумієте, ну, чемоданчик, як за Путіним носити з фекаліями. Ось якось так. Тому, ще раз наголошую, їм немає різниці, чи це китайці, чи це ще, але, стоп, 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 за китайців тут інше. Тут немає на увазі раса. Ось як я бачу тут, тут не, немає великої а, значення, яка раса. Ми вже говорили, що українці, вони мають а, такий відкритий дух до, до свободи, до незалежності, яку не мають інші народи, наприклад, китайці. Розумієте? Ось. Тому українців знищують, завжди знищували. Ще е, тисячі років тому знищували, сім тисяч років тому знищували, тому що е, українці жили завжди на цій території, щоб ви розуміли. Ось як отак. Постійно до нас підселяли якихось е, козачків, то відки з Швеції, здається, то з Європи. Ось постійно хтось, е, странники якісь ходили і, ну так, знаєте, проповідники такі нав'язували свою точку зору, якось так. Вмішувалися у е, в перебіг подій і тому подібне. Ось якось так я це бачу. І давайте ще подивимося, що тут ще жіночка задала. А може, це не жіночка, бо узір стоїть. Так, а якої національності вони, я вже сказала, як оновлюють свою кров, якщо вони до себе близько нікого не підпускають. Я вже про це говорила. Якщо б ви дивилися всі мої а, відео стосовно сімейки Адамсів, а, я там говорила, що вони до себе, ну, в якому плані не підпускають? Вони одружуються, вони а, розмножаються, це так, але а, дивіться, як би вам сказати, вони не допускають до Нерідних не допускають до справ. Нерідні їхні навіть не здогадуються, що вони, наприклад, керують світом. Розумієте? Ось, наприклад, чоловік одружився з жінкою. Вона звідкись. Вона тільки для продовження крові, якось роду, так? Ось, але не для того, щоб її посвятити. Вже діти будуть посвященні у ці справи. Але, наскільки я знаю, там один наразі. Може, вже там щось змінилося, я не знаю. То треба дивитися сеанси, тобто самому дивитися. Наразі в мене немає нікого, хто би зі мною цим попрактикувався. І на це часу наразі нема. А так би я теж зайнялася е, цими сеансами. Ось якось так, мої дорогенькі, що видно по цьому розкладу. Не заморачуйтесь, не, е, дуже не приділяйте цьому велику увагу, тому що е, з системою дуже важко боротися. Ось. Але мені здається, давайте все рівно подивимося. Давайте ми подив... давайте ми подивимося. Все ж таки подивимося, бо мені теж цікаво. Чи на цьому, на даному етапі, на якому ми є, українці, чи можемо ми протистояти? Ну, ви знаєте, сила завжди, на силу завжди є сила. Ну, от краще бездіяльність, бачите? Найкраще бездіяльність. Ось як я вам скажу. Бездіяльність і займатися своїми справами. Ну, звичайно, звичайно. Дивитися, кого ми вибираємо у політики. Ось, дивитися, кому ми довіряємо. А для цього треба більш цікавитися. Але все рівно карти кажуть, протистояти сімейки ось, ну, неможливо. Просто, м- ну, це важко сказати. Це важко пояснити людині, яка не розуміє, про що я говорю. Що значить не сопротивлятися? Що значить, от я скажу, та плювати мені на них. Я собі роблю все рівно своє. Мені, знаєте, до, бар- до барабана, що вони там хочуть. Наприклад, була оця модняцька хвороба. Я і маску не так дуже часто й носила. Ось, і капіталізацію не зробила, не штрикнулася, нічого. А на що мені того? І нехай попробують. Ну що, вони мене закриють в каталажку? Ні. Хоча, відверто вам скажу, тут е, ходили е, ці погрози, були, були такі листівочки, нам закидували, що хто не зробить щеплення, того штраф. Перше попередження, маленький там штраф, другий там то, а потім десь до трьох тисяч вони на третій раз. Ось. А я сказала, мені плювати, а я не буду. І все. Розумієте? Хтось заморачується, ой, а мені ж на роботу ходити треба. А шукайте можливості. Шукайте е, способу не зробити. Ось якось так. Тому що я вже про це теж говорила. В першу чергу віра, релігія, ось це і робить людей залежними від цієї сімейки. Це в першу чергу. Такими людьми легше керувати. Щоб ви розуміли. Ось ця карта і каже, бездіяльність. Та мені плювати, я спостерігаю за світом, я щаслива. І все. Ось ці карти показують, я щаслива, я в гармонії. Саме найкраще. Але дивіться, людина, яка потрапляє в ситуацію, що вона не може бути бездіяльною, вона сама себе туди заганяє. Зараз хтось скаже, Ірина бред. Ви не по адресу, мої дорогенькі. Вам ця рубрика не підходить. Вам треба йти на релігійні канали, вам треба ще кудись йти. Розумієте? Не знаю, куди ще йти і дивитися, де якісь ритуали є. Я проти ритуалів. Верніше, я не проти, а дофіга. Розумієте? А на що ті ритуали робити, себе якось ще чимось пов'язувати? Людина повинна бути вільна. А вільних людей вони не хочуть. От тому вони й придумують релігії, всякі різні е, закони, ужимання. Світ належить нам. І вони взагалі-то не мають права у нас нічого забирати. Ми утворили цей світ. Але це не до е, цієї теми. Тому ось бездіяльність, розслабитись і жити в задоволення. І туди буде повна у вас гармонія. А якщо ви зараз наразі цього не можете робити, ви самі себе загнали у це положення. Ось якось так. Хоча я вірю, що українці колись зможуть звільнитися. Але це, знаєте, треба трошечки клепки в голові мати і бачити, кого вибираєте, що людина бля-бля-блякає, що людина не готова робити те, що вона... Ви знаєте, є така навіть приказка. Найбільше людина брешить. Це коли, ось, ви знаєте, чоловік завойовує жінку, коли балатуються, і після полювання. Ось самі великі брехуни. Це ті, хто балотуються, ті, хто завойовують жінку, і ті, хто прийшов з рибалки, наприклад, з полювання. Гаразд, мої дорогенькі, не буду вас більше затримувати. Рубрика цікава. Кому цікаво більше дізнатися і зрозуміти це все. Я знаю, ви дуже багато пишете, що ось дякую, Намагаюся, але це кожна людина повинна сама до цього прийти. Я не можу вам нав'язати щось а, і не хочу. Мені це не потрібно. Я висловлюю просто свою точку зору через карти Таро. Хто хоче, залишайтеся з нами. Кому не по дорозі, щасливої вам дороги. Ви знаєте, є така приказка німецька: хто подорожує, не треба їх затримувати. Ось так. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги. А ми переможемо обов'язково. На жаль, не тими темпами, яким би нам хотілося. Люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і слава нашим Збройним силам. Мирної вам ночі.